Появилась можливість зважити свій ящик з інструментом. Ось мій ящик, який я ношу з собою постійно, оце є вага. І зараз є оцей ящик, набитий інструментом, яким я постійно користуюся, важу. Дивимося, скільки він важить, а важить 9,5 кг. Це досить багато, бо здавалося, а що це є? Там якась штучка, там якась штучка. А якщо його відкрити і подивитися, ну насправді оце все важить. Оці всі викрутки, кліщі, молоток, мультиметри. І отут ще купа всякої штучки, дрібнички ось є під кришкою. І воно все насправді, бачите, заважує отих 9,5 кг. Я насправді не думав, що так багато він важить. Я розумію, що він важкий, що його коли ти носиш цілий день, десь тут трошки попрацював, там трошки попрацював, ти втомлюєшся від цього всього інструменту, який ти носиш. Але що важив 9,5 кг, ну це багато. А скільки важить інструмент? Напишіть, будь ласка, в коментарях.